Важко сказати.
Вдома, вдома.
Напевно, вдома, скорше всього.
Вдома.
Так, знаєте, важко. Якось не...
А кожного року як святкували до цього?
Були в місті з друзями, з сім'єю.
На природу.
На природу. Ну, якось так, принаймні.
Ой, я навіть не знаю, з цією війною зараз не можу вам сказати.
А як попередні роки святкували?
З друзями, але гарно було, гарно провів час.
Вдома. Було таке, що їхали в місто, але тепер воєнний стан, то таке. Тепер не до святкування, якщо чесно.
День міста я буду святкувати зі своєю сім'єю вдома.
Запрошував, святкував. Подумаю, все буде по-домашньому.
В церкву підемо. До рідних.
Напевно, поїду в гори. Бажаю гарно просвяткувати. Щасливо, всього найкращого, мирного неба.
Детка, нічого я не буду святкувати, тому що я переселенка. І в мене на душі дуже-дуже горько.
Обов'язково. Перший раз йдемо зранку до церкви, а потім з внучкою підемо, тут будуть якісь дійства. І ми будемо святкувати. Бажаю вам теж такого святкувати.
Не будемо святкувати, напевно.
Якось не розглядала це, тому що зараз такий період і не до гучних святкувань. Не думаю, що буде якесь таке гучне святкування.
А тих років як?
Ну, у нас місто завжди було в будиночках, де продавали всякі сувеніри, там мед. І було святкування біля ратуші, концерти, я там теж виступала.